Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нашого ефіру приєднується громадський політичний діяч, член експертної ради з питань подолання русифікації та тоталітаризму Микола Томенко. Вітання, пане Миколо.
Вітання.
Вітаю.
Пане Миколо, ну отже, так би мовити, настало 29 березня, коли з Києво-Печерської лаври мав би виїхати Паша Мерседес, а також загалом УПЦ Московського патріархату. Бачили ми, які події відбувалися вчора там, скільки там прийшло прихильників, можна сказати, фанатиків цієї церкви, і бачили поведінку самих священників, але саме цікаве виявилося вже пізніше, зокрема, те, що відбувається сьогодні, адже представники Московського патріархату сказали, що вони не будуть вибиратися з Києво-Печерської лаври, і попри те, що нібито вчора було останнє богослужіння, сьогодні знову ж таки воно відбулося знову, і там не допустили представників заповідника, комісії, яка мала би займатися передачею, чи точніше поверненням у державну власність цього заповідника. Як ви розцінюєте всю цю ситуацію і чого очікувати найближчим часом?
Бачите, думаю, команда, я називаю це така ортодоксально руськоміровська команда в УПЦ МП, яку очолює Павло або Паша Мерседес, вона отримала вказівку, я думаю, що навіть опосередковано з Москви, про те, що треба активно супротивлятися, організувати якісь умовно там акції протесту. І Росія, в свою чергу, інформаційно по міжнародній дипломатичній лінії буде всіляко сприяти і роздмухувати цю історію. Такий висновок я роблю, виходячи з того, як активно Росія розкручує цю ситуацію, як активно в російських медіа російські посадовці про це говорять, які розміщують відповідні матеріали про ситуацію в Лаврі. Тому що ви бачите, що ситуація змінилася буквально за кілька днів. Уже більшість речей була вивезено, частина і священників покинула Нижню Лавру, і тут за кілька днів ситуація радикально змінилася. Отже, це перша причина, на мою думку, таке активне втручання Москви, пряме чи опосередковане в підтримку ну, такого лігва цього руського міра і бізнес-імперії Паші Мерседеса. Друга причина, на мою думку, надто млява і неадекватна позиція багатьох посадовців, які, чесно кажучи, мало що робили в цій ситуації. Ну, дивіться, от після того, як комісія відпрацювала, жодної системної інформаційної роботи, щоб було пояснити, чому розривається договір. Що 36 цих новоділів від бані до торгових мафів, вони не мають нічого спільного з християнською святинею. Більше за те, вони незаконні, оскільки йдеться про буферну зону або власне територію пам'ятки ЮНЕСКО, або буферну зону. Крім того, оцими новобудовами повлазили в історичний мур, збудований Мазепою, в інші історичні пам'ятки, чим прямо порушили приписи договору. Тобто причин більш чим достатньо. Я вже не кажу про ключовий форс-мажор, бо держава могла розторгнути договір в умовах війни, там повені, якихось інших таких надзвичайних ситуацій. Тобто причин багато, але, на жаль, ніхто про це не розповів. Ви можете навіть зайти от на сайт, зайдіть заповідника Києво-Печерська лавра, там взагалі жодної згадки ні про роботу комісії, ні роз'яснення якесь, чому договір розривається і так далі. І цим скористалися так само організована оця, значить, я називаю це паства сатаністів, тому що до християнства вони не мають жодного відношення. Ви послухайте Павла, що він говорить, він, значить, як відьмак посилає прокльони. Він проклинає президента сім'ю, Ткаченка його сім'ю, там Данілова, і всіх проклинає. Значить, а ключову фразу ви чули, яку чому журналісти не процитували, значить, він там розповідає, що хотіли, щоб я втік, значить, я не втечу, я вас всіх іще похороню. Ну, розумієте от ситуацію, да? Що людина, яка під санкціями, людина, яка чітко підпадає під статтю, на мою думку, 111.1 колаборація, бо він фактично інформаційно підтримує державу агресії, да, руський мір підтримує і так далі. Значить, вона, значить, і президента країни, і всіх українців похоронять. Розумієте? Ну, і оця на тлі цього надтолерантність така наших правоохоронних органів, які жодну справу до суду не можуть довести стосовно священників Московського патріархату, які відкривають не 111.1 колаборація, а 161 статтю, яка абсолютно напівліва, це порушення рівноправності, там попробуй довести і так далі. Тому мені здається те, що от така нахабна, цинічна поведінка от цих сатаністів, умовно кажучи, да, на чолі з Пашою Мерседесом, вона спонукає українську владу, ну, діяти жорсткіше, чіткіше в рамках чинного законодавства. Я скажу, що Це звучатиме так трошки дивно, але дивіться, давайте проаналізуємо заяви президента. Тобто заяви президента чіткі, однозначні, там немає місця для відступу. Да? Для відступу. У мене виникає питання, а чого правоохоронці, чого чиновники, значить, не виконують ці настанови президента, не виконують рішення РНБО? Я розумію, що більшість із них ще руку цілували, як ці фанати Паші Мерседесу, ще на Великдень 2022 року. І Баканов там руку цілував, і Кличко цілував, і купа прокурорів, і так далі, і так далі. Да? І купа грошей носили, щоб їм простили провини, а провини їхні такі, що з бюджету гроші вони крали, провини їхні. Да? Тому зараз ми в непростій ситуації, вона полягає в тому, що є фантастичний розрив між чіткою позицією президента, Міністерства культури, РНБО і частиною правоохоронців, які забезпечать виконання цих рішень, і частина чиновників, які бояться йти на конфлікт. Тому я думаю, що в найближчі дні, звичайно, ми повинні захистити державу, свої закони. Ну, це дика ситуація, коли чоловік, який знаходиться під санкціями, який фактично проводить антиукраїнську політику, каже, що президент, я президенту не довіряю, президент там щось не може від імені народу говорити. Данілов – це взагалі не зрозуміло хто, РНБО – це невідома структура. Між іншим, це ще раз, я вам в ефірі колись говорив, це ще раз підводить нас до теми, що ми країна, де немає відповідальності за українофобію. Тобто, друзі, якщо люди не визнають державу, не визнають інститути держави, не визнають державну мову українську, не визнають нашу церкву, територіальну цілісність, не визнають Росію державу-агресором, і їм за це нічого немає. До речі, поінформую, що під нашим тиском земного разу Верховна Рада внесла норму про українофобію, є визначення в закон, який проголосований 21 березня про деколонізацію топонімічних назв і так далі. Але президент ще його не підписав. Але це президент повинен підписати. І тоді треба в Кримінальний кодекс ще внести статтю «Кримінальна відповідальність за українофобію». Тоді розшириться диспозиція кримінальних справ за тих людей, які публічно говорять, що ненавидять українську державу, ненавидять українську владу, ненавидять українську історію, ненавидять українську мову, але готові бюджетні гроші взяти, щоб побудувати баню і торгові мафи на території пам'ятки ЮНЕСКО.
Пане Миколо, ну хотілося б якраз от цю тему продовжити. Чи можливо, ну от я просто приклад невеличкий наведу, я думаю, що ви точно в курсі цього прикладу. От Новоград-Волинський було таке місто.
Перейменували в Звягель. Так, зараз там спочатку там кричали люди: та ні, в нас Новоград, в нас Новоград, хоча багато я знаю, хто був дійсно за повернення історичної назви. Вже потроху це затихає, так як було з Комсомольськом там і так далі. І так само тут, напевно, що прихильники ось цієї УПЦ МП будуть затихати, затихати, якщо забрати оцих всіх попів, просто депортувати їх, чи є в нашої влади якісь, ну просто вольове, воля, сила, силовим методом, можливо, їх якось просто депортувати, там, щоб вони не розганяли ці там мітинги і так далі. На вашу думку.
Ну, дивіться, тут очевидно читалася ситуація. Тобто, наприклад, тут то, що я казав, оце ортодоксальне проросійське осердя в Нижній Лаврі, це мова йде про Павла, який став мільйонером тут, і там буквально ще кілька десятків людей, які на цьому збагатилися, стали мільйонерами. Значить, і якщо це осердя витягти з тіла, то, значить, ситуація зміниться. Якась частина монахів, ми вже бачимо, вона готова служити і молитись за Україну. Тобто уявіть собі ситуацію, що ми маємо в пам'яті ЮНЕСКО, в духовній святині України, яка будувалась Мазепою, яка фінансувалась там Сагайдачним, іншими гетьманами України. Мазепа до сих пір російська церква проклинає. До речі, Успенський собор, тут Паша Мерседес розказує про свої гроші. Які твої гроші? Успенський собор підірвали підривники Сталіна, вчителя твого Путіна і Кирила. А відновив Успенський собор платники податків Києва і України. Ми з бюджету профінансували. А ви розмазали кілька ікон, де зображення Паші, що ну є смертний гріх, друзі, ну є загальні визнані смертні гріхи. Марнославство, гординя – це смертний гріх. Тобто чоловік взяв вночі в Успенському соборі, в нашій пам'яті, намалював ікону, заставив себе та іще яких діючих священників. Ну це припустима якась така річ. Тому, якщо ми це жало так ми те витягуємо, ситуація змінюється. Але треба виправ її, треба політичну волю. Вже дивіться, він під санкціями. Значить, стаття про колаборацію абсолютно очевидно лягає. Да? Є маса доказів, ніхто ж не піднімає тему, то що я кажу, десятки мільйонів гривень із бюджету уряд Азарова виділив Нижньому монастирю. У мене питання, значить, хтось перевірив їх використання? Були дозволи на оці новобуди, на бані і торгові центри і так далі, цієї бізнес торгової імперії. Це що, християнство яке? Значить, це чистий бізнес, це би бідний Ісус Христос там появився і сказав би, як в Єрусалимі, що треба вигнати торгівців з храму, вони би, Паша Мерседес не пустив його в церкву туди. Тобто вони, я ще раз кажу, мають відношення таке до християнства, розумієте, це чисті сатаністи, які заробляють, вони проклинають ворогів, І заробляють на вірі. Це ну, християнство, вони – це небо і земля. Тому я взагалі б діяв таким чином. Тобто я пришвидшив розгляд цих справ. Ну, і я вважаю, що, ну, вже, як той казав, могила виправити деяких людей чи якісь інші місця. Нам треба військових повертати, полонених повертати. Я думаю, що це прецедент Медведчука нам хороший. Значить, я би і Пашу Мерседеса, і всіх би вкупу, і я обміняв, хай їдуть, вони служать Москві, вони служать Путіну, вони служать Кирилу. Ви почуйте, візьміть їхні висловлювання, коли він їздив, отримав нагороди від Путіна. Це їхній цар, їхній батько, це їхня середньовічна релігія. Ви ж подивіться, весь світ. Значить, на колінах вони стоять, руки цілують, веде цивілізоване таку віросповідування християнське. Вони перетворили це в рабську сатаністську якусь ідеологію, християнські цінності, де у всьому світі віруючий – це дитя Боже, де священник – це посередник, а не начальник, де нема рабів, кріпаків і поміщиків, розумієте, де не заробляють на церкві. А тут вони перетворили це в бізнес і не несуть за це відповідальність. Тому однозначно треба проявити повагу до держави. Правоохоронці повинні не тиняться там по кущах і бояться вийти. І ми не тільки по питанню ж по Павлу, а дивіться, по всіх областях відкрили кримінальні справи. Де вироки суддів? Ну, в мене в Черкаській області, де я народився, портрет Путіна в священників, прапор Новоросії, ну це ж колаборація, це ну, стаття залізна. Де ці справи? Тому, звичайно, ну, я думаю, що ну, ігнорування, тут вже ігнорування не законів, ігнорування президента. Я думаю, що і президент, і РНБО, я сподіваюся, що вони розуміють, що це загроза національній безпеці, оборони, коли всередині країни діє фактично узаконена організація по пропаганді руського міру і проведенні антиукраїнської діяльності.
Пане Миколо, ну і цікаво вашу думку почути стосовно рішення митрополита Епіфанія щодо назначення, точніше призначення виконувачем обов'язків намісника лаври, Києво-Печерської лаври архімандрита Авраамія, який до того був якраз представником УПЦ Московського патріархату. На вашу думку, чи це дійсно крига скресла, чи за ним може дійсно підуть інші священники, ченці Києво-Печерської лаври, хоча ну, можна і почути багато критики стосовно того, чому саме представника колишнього УПЦ МП назначили намісником лаври замість Паши Мерседеса.
Ну, дивіться, я однозначно підтримую це рішення владики Епіфанія, оскільки ми прекрасно розуміємо, що взагалі-то в ідеальній версії, значить, це братія сама повинна обрати собі намісника. Але ми ж розуміємо, в якій ми ситуації знаходимося. Тому, виконуючи обов'язки, треба було призначити, і це я вважаю добре, що він представляє саме цю спільноту, яка знаходиться і знаходилася в Нижній Лаврі. До речі, зауважу тут цікаву штуку, що вже полилося тут всі друзі Паші Мерседеса, серед них є, до речі, депутати і колишні депутати, от почали на своїх сторінках розміщувати, що Авраамій якийсь правильний чи неправильний чоловік і так далі. Значить, взяли з сайту, познімали вже інформацію про те, що він отримав статус архімандрита, що він нагороджений за свою християнську послідовність, він там, ну, умовно кажучи, як директор був музеїв, тобто він відповідав за збереження музейних експонатів і так далі, і так далі. Тому те, що це призначення правильно, вже говорить, що це істерика і із витиранням фактів з боку Московського патріархату. А потім нам треба просто на перехідний період стабілізувати ситуацію. Я знаю, що там велика частина монахів готова залишатись і служити не Паші Мерседесу, не Кирилу і Путіну, а служити українському народу, молитись за Україну, за Збройні Сили України. Вони ж бояться слова, він же слово Україна не каже. А Збройні Сили це для них взагалі це як Бандера вони збройні. Вони Бандеру бояться сказати прізвище і Збройні Сили бояться сказати, розумієте? Ну це ж цинізм повний, щоб бути в Україні і не згадувати в молитві Збройні Сили, Україну і не молитись за нашу перемогу. Тому це рішення правильне, і я думаю, що ми ж взагалі, в чому смисл християн? То дивіться, фактично і Гундяєв цей Кирил, і Путін, і Сталін, і Гітлер, і їхні прихильники України, вони сповідують тоталітарний підхід християнський. Якщо чесно кажучи, оце ми кажемо московський патріархат, може нам треба казати сталінський патріархат, тому що насправді Сталін під час Другої світової війни активно використав священників, і фактично це був утворений легалізований церковний підрозділ НКВД, значить, який за згодою спеціально навчених людей займався підтримкою політики Сталіна. Тобто фактично мова йде про московсько-сталінський патріархат, який продовжує діяти. Тому у них яка була доктрина? Хто не з нами, той проти нас.
У нас доктрина християнська, бо Ісус Христос нас учив, хто не проти нас, той за нас. Тому ті люди в УПЦ, МП, які вважають, що вони готові молитись за Україну, за українське військо, за український народ, готові служити Україні, українським цінностям і готові об'єднатися в нашу єдину помісну православну церкву, це їх право, і ми повинні їх прихистити, не відштовхувати. Тому я думаю, що ця позиція правильна, і нам треба всіляко якби підтягувати ту категорію із нижньої лаври людей, які просто у цій тоталітарній сатанинській секти Павла не могли проявити свою українську позицію. А як ми, умовно кажучи, цю секту знищимо, а скажемо, що у вас нормальна демократична інституція, братія Києво-Печерської лаври, яка молиться, вболіває за Україну, хай собі працюють, і хай моляться, і хай живуть там. Для того, власне, і створювалася Нижня лавра.
Пане Миколо, ну і ще хотілося б запитати про ось ці там лунали заяви з ООН про те, що там, можливо, щодо московських попів то тут є якісь утиски і так далі. Як правильно реагувати Україні і нашій владі на ці заяви? Чи якось доведеться дослухатися, чи все-таки, як то кажуть, множити на нуль ці заяви, тому що це наші внутрішні справи?
Ну, дивіться, це традиційно, ми мали традиційну цю історію. І ми, до речі, ви ж розумієте, що навіть у питаннях війни знаходяться кілька країн і кілька чиновників, які говорять про те, ну це треба перевірити, може там ми неправильно воюємо. Розумієте, на своїй території вбивають наших людей, жінок, дітей, а ми неправильно воюємо.
Угу.
Треба спокійно ставитися до цього. Ми розуміємо, що Росія перед війною проінвестувала і їх там грантоотримувачів відмитих грошей нафтових і вкрадених російського народу, сотні таких людей. Ми можемо спокійно поінформувати. Це не означає, що ми ігноруємо, що от є договір, відповідності до договору ми діємо таким чином. До речі, мені з ЮНЕСКО смішно. Тобто ви забудували пам'ятку ЮНЕСКО, чим порушили не лише приписи українського законодавства, а й вимоги ЮНЕСКО, і ви до ЮНЕСКО звертаєтесь. То ви ж перші порушники і мусите нести відповідальність не тільки перед українським законодавством, перед ЮНЕСКО. Вони ж не знають навіть, чим займається ЮНЕСКО і яка його позиція. Розумієте? До речі, от як симптом от такого україножерства, україноненависництва, сам виступ цей Павла, дивіться, він російською мовою, значить, мовою міжнародного общення, руського міра, він звертається до руського міра. І всередині виступу Коли звертається і до президента, до РНБО, до Міністерства культури, значить, де проклинає їх, їхні сім'ї, а потім каже, що, значить, похоронять їх, да? Значить, тут українською, щоб вони зрозуміли, да? А потім знову, що там Україна йому до одного місця, він тут гроші заробляє, і знову він повертається в руський мір, і до ООН, там, до всього товаришества, значить, періщить російською мовою. Тобто це ж теж, ну, якби, чітка показова історія. Я колись розповідав, мій приятель, наш ж монастирів, ще таких руськоміровських, у нас недалеко, де я голова наглядової ради НУБІП, є сумно відомий Голосіївський монастир, так мій приятель, там професор один пішов туди, і він каже, там все російською мовою, ну це коли ковід був. А таким крупним написано, так ніби як би в іздівку, значить, що от там влада вимагає з огляду на ковід там носити маски чи що щось таке, значить, що влада заставляє їх маски носити. Оце єдине оголошення в публічному місті в Києві, а все решта російською, ну, зрозуміло, про царя книжки, про Путіна і так далі. Тому я позицію таку, ну, якби, займаю в тому плані, що, звичайно, ну, якби ігри завершились, друзі, ну, це війна, і тут підхід зрозумілий, що, значить, хто на стороні нашого ворога, той наш ворог. І тому я кажу, що ми готові прихистити простих прихожан, простих священників і так далі. Але вождів оцього сатанінського руського міра, який ненавидить все українське, вони повинні нести відповідальність. І я кажу, якщо вони так люблять руський мір, то давайте краще їх обміняємо на наших військовополонених, і хай вони сидять там у Кирила на Московщині.
Дякуємо вам, пане Миколо, за цю інформацію, за ці коментарі, ваші думки. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам щодо ситуації довкола Києво-Печерської лаври спілкувалися з громадським політичним діячем, членом експертної ради з питань подолання русифікації та тоталітаризму Миколою Томенко. Дякуємо, пане Миколо, на все добре, тримаємось.
Дякуємо.